Всім привіт! Виноградів Електромонтаж. Сьогодні у нас погодка не дуже, але ми працюємо, монтуємо заземлення. Комплект штирів вже стоїть, комплект на дванадцять метрів. Виробник Еф Ес Блискавка, виробництво України. Значить, Славік у нас вже перший штир загнав. Весь комплект має становити на дванадцять метрів. Прокопалися таку траншейку. Змонтували ми вже заземлення. Вивели ми вже кабель для заземлення. Тут змонтовано у нас п'ятнадцять метрів глибиною. Нам апарат прока- показав чотирнадцять Ом. Тобто нам цього недостатньо, знову прокопали траншейку, у другому кінцю на п'ятнадцяти метрах б'ємо ще один комплект на дванадцять метрів, з'єднуємо їх, з'єднуємо оцинкованою полосою. Тут у нас така оцинкована полоса. Ним будемо заганяти. У нас монтажний столик. О, Славік вже змонтував другий штир. Так, заходить другий штир. Розмотуємо полосу, щоб з'єдналися ми два уземлювачі. Так, і заміряємо, що нам будуть показувати два уземлювачі. З'єднали ми полосу. Приєднали ми другий уземлювач. Міряємо, що нам покажуть два штирі. Приєднали апарат і дивимося. сім і вісім Ома. Цей мусимо ще добивати донизу.